Сьогодні, 12 вересня, відзначаємо такі події: День пам'яті жертв фашизму, День працівника нафтової, газової та нафтопереробної промисловості України, День танкіста, День відеоігор, Міжнародний день журавля, Олександрів Ситник, Олександрів день. 12 вересня народився Олександр Кошиць 1875 року. Український хоровий диригент, композитор, етнограф, письменник-мемуарист. За часів диригенції 1918 року Олександр Кошиць став співорганізатором Української республіканської капели, з якої за наказом Степана Петлюри з метою інформування світу про боротьбу українського народу з незалежністю через засіб мистецтва протягом 1919-1923 року з величезним успіхом гастролював Західною Європою та Америкою. Завдяки Олександру Кошицю обробка української народної пісні «Щедрик» Миколи Леонтовича стала надбанням усього світу. Єдина моя надія, що держить мене на землі і дає сили жити, це бути перед смертю дома, побачити моїх друзів, мій добрий Київ, мою Україну. З листів Олександра Кошиця. День танкіста. Заснований у серпні 1997 року указом президента на підтримку ініціативи ветеранів танкових військ і танкобудівників України з огляду на їх заслуги у роки Великої Вітчизняної війни і з метою виховання воїнів-танкістів. Збройні сили України на кращих традиціях попередніх полків. Нині на озброєнні танкових частин і підрозділів сухопутних військ Збройні сили України є бойові танки різних модифікацій, бронетранспортери, бойові машини піхоти та інші озброєння. День пам'яті жертв фашизму. День пам'яті десятків мільйонів людей, які загинули в результаті гігантського нелюдського експерименту. Це мільйони солдатів, яких фашистські лідера, зіштовхнувши один із одним, але ще більше мирних жителів, які гинули під бомбами, в концтаборах, від хвороб і від голоду. У 1962 році було схвалено рішення вважати кожну другу неділю вересня Міжнародним днем пам'яті жертв фашизму, основною метою якого є боротьба з ідеологією, відродженням фашизму. Дата проведення дня була вибрана непросто, оскільки на вересень припадають дві події з Другою світовою війною, дата її початку і її повне закінчення. День працівників нафтової, газової і нафтопереробної промисловості відзначається в Україні щороку у другу неділю вересня, згідно з указом президента від 12 серпня 1993 року.
Промисловий видобуток нафти в Україні почався ще з XVIII століття, і вже в 1909 році на Прикарпатті видобували 2 мільйони тонн нафти. Газова промисловість бере свій початок з введення в експлуатацію Дашавинського газового родовища і будівництва першого газопроводу Дашава-Стрий у 1924 році.